У мене гості на порозі, а я зовсім не готова. Якось дуже багато справ запланувала і тепер нічого не встигаю. Добре, що вже розморозились реберця. Соус у мене дуже легкий і простий у приготуванні. До олії я додала гірчицю, а також копчену мелену паприку і мікс спецій. Все це дуже добре перемішала і буду солити м'ясо і, власне, намащувати даним соусом. На жаль, у мене закінчився і пергаментний папір, і фольга, <laughs> тому я виходила з ситуації з того, що в мене було, а тільки залишився рукав. І, знаєте, непогано вийшло, просто в якийсь момент потрібно розрізати сам рукав і дати м'язку трішечки запектися. Соус простий, але, повірте, він дуже смачний. На жаль, <laughs> як в кінці у мене вийшли ці реберці, я вам не покажу. Просто не мала часу та й, власне, забула цей процес засняти. Батьки були уже на порозі, а я тільки прибігла додому і почала це все готувати. До реберець я також зробила картоплю пюре, планувала, звісно, запекти, бо ми всі дуже любимо печену саме картоплю. Та оскільки часу у мене не було так багато, тому <laughs> це була картопля пюре і, повірте, було смачно все одно. Батьки проживають в сусідній області, 3 години їзди, та все одно ми намагаємось частенько бачитись хоча б раз на місяць, і дуже тішуся цим зустрічам. Це означає, що є здоров'я і можливість, аби провідувати одне одного.
О, давай. Давай, качаємо, качаємо. Кругленько, рівненько, так, порівняємо. О, так, давай, качай. Качай трошки ти Ой, та так пальцем не роби, бо дюрка буде дирка. Зробив дирку, чи бабка штовхнула може тебе. Давай, давай, качай, ти бабка.
А вранці ми приступили до ліплення вареників. Дехто тут до нас приєднався в піжамі, але на швидкість процесу <laughs> це не впливало. Він був настільки захоплений цим процесом, ну просто щаслива дитина. Батьки, як завжди, не приїхали з пустими руками, а привезла мама кисломолочного сиру багато, дещо я заморозила, і ми розпочали цей такий недільний процес ліплення вареників.
Так зробив, бачиш?
Я просто так хотів, я знаю, як.
Ото-то-то-то. І треба тако, як тиснеш, отако, диви, диви, що бабуся каже. Тако, потиснув і туди тако треба. О, диви, диви, бачиш? Крутнути. Зрозумів?
Будеш робити, Артем?
О, зараз зробимо. О, але бачиш? Отак. Отак.
Мені нагадує, що це якийсь пластилін.
Пластилін, ні, це не пластилін, це тістечко.
Це тістечко.
Для вареників тістечко. О, бачиш? Будь здоровий!
Дякую.
Ти що там нам розпчихався?
Треба прикриватися, син. Добре, що я встигла.
О,
У мене будуть грязні руки маєш.
Від чого в тебе ті пальці такі жовті, скажи мені?
Не знаю.
а що ж ти там робив в мене? Щось кольорове робив в садіку, може, чи вдома щось. Так.
Поки ми з мамою робили вареники, насміялись досхочу, наговорились, ну про все на світі говорили, про що тільки мова не йшла. Це було дуже весело, Артем нас підтримував, бо хлопці від'їхали десь по справах, а Артемчик був за старшого, то просто сміявся за компанію, абсолютно не розуміючи, <laughs> через що ми, власне, з мамою так сміялись. Ось така недільна програма у нас була.
Отак, коли мама приїжджає, в нашій сім'ї є нагода поїсти варенички, бо я таке не роблю. Ну і що то за вареники без шкварків? Я відлучилась буквально на півгодини, аби забігти у м'ясний майстер, і прийшовши додому, мама каже, в тебе щось капає в кладовій, якийсь такий дивний звук. Кажу, не переймайся, то, напевне, капає з труби, яка приєднана до бойлера, там піднімається часом тиск і звідти скапає вода. Ми вже до цього звуку капання звикли, думаю, можливо, мама просто не знає і тому їй так здається. А вона каже, та ні, там щось реально капає. І я заходжу в кладову і вуаля, нас знову затопили. Але, звичайно, не такими масштабами, як 2 роки назад. Хто, можливо, зі мною давно пам'ятає, який то був потоп, який то був жах. Ми переїхали буквально 2 тижні і мусили <laughs> просто розбирати нашу кухню, замінювати деякі деталі, деякі внутрішні частини шаф. То був жах. Добре, що то все в минулому, а оці дрібниці цього потопу, це, знаєте, таке квіточки. І добре, що я швиденько зателефонувала до сусідки зверху, у неї дійсно сталася поломка, якийсь несправний кран почав текти. Добре, що вона також була недалеко в місті і швиденько прибігла, <laughs> змогла ліквідувати цю причину, і до вечора її брат полагодив, власне, поломку, яка сталася. Вже пройшло більше тижня, але все одно шахта ще не промокла. Я дуже переживала, щоб не кинула стіна плямами, щоб стеля також не кинула якимись жовтими плямами, бо потім їх звести, якщо ще з якоюсь іржою, ну це просто жах. Ну, поки що ніби все потихеньку підсихає, до кладової завжди відкриті двері і працює витяжка вже тиждень без перестанку. Тому дуже сподіваюсь, що не повилазить боком це затоплення. Добре, що мама його вчасно побачила, помітила, бо я могла туди не заходити ще день або й два, бо, власне, не було чого. З пранням я закінчила. Болота в той день не було, не потрібно мити взуття, і якось рідше туди заходила б, і хто знає, що могло б бути. А Дівчина, яка, власне, живе зверху, теж могла це не помітити, бо вона також багато працює. Ну, словом, сталося, як сталося. Добре, що це не в таких масштабах, як 2 роки тому. Ось така у нас була сімейна затишна зустріч з варениками, зі шкварками, з домашньою сметаною. Було смачно та затишно. Нарешті у нас знову потепліло, і весна тішить своїм сонечком. І день, як на мене, знову став більший, і якось хочеться щось робити. Та на момент озвучки цього відео на вулиці дощ, страшно холодно, градусів 5, напевне, а можливо і то менше, а на ніч взагалі передають заморозки. Але все одно це тепло нагадує про те, що дуже-дуже скоро все почне квітнути, зеленіти і стане ще тепліше. Це прання лежало тут вже декілька днів, і в мене все не було ні часу, ні ресурсу, <laughs> ні бажання розкласти. А сьогодні завдяки такому ясному сонечку, теплій погоді якось додалось багато енергії і захотілося і прибрати вдома, і замінити постільну білизну, і розкласти, власне, цей одяг, який лежав довгий час. Та і взагалі настрій зовсім інший, коли на вулиці відповідний настрій у погоді. Я вже помила і склала на зберігання свої супертеплі зимові чобітки. Сподіваюсь, у цьому сезоні вони мені не знадобляться, бо я очікую теплу сонячну весну. Ну і буду далі прибирати у кладовій, хочу помити мийку, бо через ось цю трубку, з якої стікає вода з бойлера, коли там піднімається тиск, робляться такі величезні круги, плями від вапняного нальоту, і час від часу приходиться тут добряче потерти, попрацювати. І саме на цю трубку я подумала, коли мама сказала, що там щось тече. От <laughs> якось так, звичайно, неприємна історія, але добре, що всі живі, здорові, а решта якось можна вирішити. А у нас знову був просто неймовірно казковий захід сонця. Звісно, камера не передає масштаби цієї краси, але я все одно познімала тут просто неймовірний вигляд. Я не можу <laughs> намилуватись, щораз приходжу до вікна і любуюсь цією красою.
Тобі смачно?
Ну, а ми з Артемчиком мали вечерю у KFC.
А що більше смачне?
Наш татко поїхав по справах, а ми вирішили повечеряти такою нездоровою їжею. Я після роботи зморена, стомлена, але дитина щаслива, бо картопля фрі і нагетси – це, знаєте, теж таке собі маленьке щастя. Заходила в Sinsay, хотіла Артемові придбати одяг, бо він <laughs> практично з усього виріс, але там такі завали, шкода, що я те не познімала, ну просто такий, вибачте, відверто срач, ну як завжди. Це я була у Мегамолі, і на моїй пам'яті немає, напевне, жодного разу, коли у них було чисто. Так, були такі моменти, але, знаєте, то дрібниці. Зазвичай стандарт – це купа перевернутих догори дригом речей, нічого неможливо знайти. І я все-таки сподівалася, що буде хоч якийсь нормальний вигляд товарів для дому, але, як ви бачите, тут також така ж сама історія. Просто якісь завали. Я не знаю, чи то вони не встигають, чи то от просто персонал вважає, що то так має стояти, лежати. Ну, якось так. Дуже неприємно. Я навіть не хотіла нічого розглядати і одразу пішла у waikiki. Тут завжди чисто, все стоїть на своїх місцях, а якщо щось десь не так лежало, дівчата одразу те все складають і якось, знаєте, приємніше здійснювати якісь покупки та навіть розглядати вітрину, бо вона має якийсь приємний товарний вигляд. Ну, Sinsay розчаровує і розчаровує.
Ну і покажу, що купила в Сінсей і в Jusk. Сподобався мені такий зайчик і шкодую, що не взяла ще одного, адже він знімається з цієї підставки і можна його повернути в будь-яку сторону. І тепер думаю, чому я не купила два, могла б поставити один з цієї сторони, інший з іншої, просто повернути їх обличчям одне до одного. Але, можливо, ще встигну забігти і купити такого зайчика. Він дуже бюджетний, коштував 59 гривень і навіть дуже непогано виглядає в інтер'єрі. Такий величенький, з приємними відтінками, з приємними кольорами. Словом, непоганий. Планувала купити два чохла на подушки, які мені сподобались на сайті, але, на жаль, знайшла в офлайн-магазині тільки таку. Іншу, можливо, ще куплю в магазині, можливо, ще поїду в Сінсей і візьму ту, яку хотіла. В цілому дуже такі ніжні, приємні кольори, які навіть гарно збігаються з кольорами на зайчику. Єдине, за що переживаю, це те, що сінсеївські фарби досить швидко змиваються, але, сподіваюся, буде <laughs> все ок, оскільки і використовуватись вона буде так сезонно, то, можливо, все буде добре. А ще в Єві придбала ось таку резинку для фітнесу. Сподіваюсь, виділити і на це час, бо якось без спорту мені зле. І взяла ще, а також пергамент у мене закінчився минулого разу, то взяла ось такий, що ні разу не брала, він вже настільки, зрозуміло, порізаний, 15 листів. Дуже добре. Спробую в цьому році самостійно виростити петунію на балконі. Дуже сподіваюсь, що це у мене вийде. Раніше я цього ніколи не робила, але ну, Сподіваюсь, все буде добре. А ось таку суміш я придбала для мами. Хочу спробувати в одному місці на клумбі посадити ось такі квіточки. Ще бачила таку альпійську суміш, шкодую, що не купила, бо зараз не можу її знайти. Можливо, Аврора мені в цьому допоможе, бо там у нас ремонт в Аврорі і можливо, завезуть якесь нове насіння. І такий набір для пікірування, думаю, <laughs> мені пригодиться. Так, і такі карнізики, ось вони, власне, будуть тут внизу. Я тут пошила нову фіранку, бо ту сіточкою хом'яки порвали, я підсунула дуже близько клітку, то вони тут наробили трішечки мені біди, тому я пошила вже іншу, приколола ось, приколола, але ще не доробила до кінця, так примірялася і вже, в принципі, можу дошивати і вчепити її на ось такий карниз. А також придбала рисове борошно, буду все-таки потихеньку відмовлятись від глютену. Для мене це було б дуже добре. І хочу спробувати щось з нього приготувати. Ну, принаймні, <laughs> коли до мене прийде натхнення, я вже буду мати рисове борошно. Купила ще в jusk ще одну таку штучку, бо моя стара десь загубилася. Я вже сьогодні нею скористалась. Словом, ось такі покупки тут, і зараз ще інші покажу. Ну і для посадки на балкон взяла величезну упаковку землі, а також горщики на балкон. Тут у мене 3, а їх є всього в мене 4, просто ще одну окупував Артем. І по боках внизу планую поставити ці горщики, ще десь один мені має прийти в магазин, ну, принаймні пообіцяли. І тут буде, власне, іпомея, яку я планую посадити по боках і закритися від сусідів, від вітру, від сонця. Ось так. Власне, для горщиків я шукала такі кріплення в тон і не могла знайти, тому прийшлося взяти такі темні, графітові. Сподіваюсь, їх не буде видно, бо все ж таки я <laughs> думаю, що мені вдасться виростити петунію, і вона своїм І вона собою закриє ці кріплення. Вони дуже бюджетні, вони універсальні і, знаєте, тепер я <laughs> оце все порахувала, горщики, ці кріплення, і те воно, бачите, не дуже так гармонійно підходить одне до іншого. То, думаю, що було б, напевне, логічніше і дешевше <laughs> купити вже щось в такому плані, аби вже були якісь кріплення, але, ну, що поробиш, якось так. Коштували чи 40 гривень, я не пам'ятаю. Одна штучка 40 гривень, мені здається. Найбільше їх у теракотовому кольорі, але якось теракот мені не дуже підходить до мого балкону. Я не хотіла ні горщиків теракотових, ні кріплень. Ось, власне, такі у мене на сьогодні покупки.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!